Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про... А про що ви здогадайтеся? Відгадайте загадку. Він на відстань не зважає. З ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук, рингтон, треба брати... Що, діти? Так, малята, телефон. Діти, а що таке телефон? А який він буває? А для чого нам телефон? Слово телефон походить від грецького слова тел, тобто далекий, та фон – звук, далекий звук. Діти, а як ви думаєте, а чи завжди телефон був ось таким? Правильно, ні. А хочете дізнатися, які раніше були телефони? Були часи, коли люди, щоб передавати інформацію, стукали в барабани, розводили багаття, відправляли поштових голубів. Але це все було досить незручно для передачі цінної інформації. Спочатку винахідники придумали телеграф, де сигнал передавали по дроту. Замість букв та слів був спеціальний код – точка і тире. Цей код назвали азбукою Морзе, яку зараз використовують військові та моряки для зв'язку. Потім почали вдосконалювати телефони. Були домашні, з проводами і дисками. Щоб набрати номер, потрібно було встановити палець в отвір з потрібною цифрою і крутити диск. На вулицях були телефонні кабінки. Закинувши монетку або жетон, можна було дзвонити. Потім зробили радіотелефон, який можна було носити. Уявляєте, він важив 3 кілограми. Потім зробила компанія Motorola телефон на 1 кілограм. А зараз сучасні технології вдосконалюються, і виробники нам з вами виготовляють ось такі телефони, в яких дуже багато функцій. Можна зробити фото, зняти відео, записати голос, подзвонити в будь-який куточок світу. Телефон раніше вважався предметом розкоші, а тепер великий помічник сучасних людей.
Діти, а як ви думаєте, а телефон – це корисна річ чи ні? Поясніть, чому? А чи є шкода від телефону? Якщо так, то поясніть чому. А чим можна замінити телефон, щоб передати інформацію? Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія в минуле і знайомство з телефоном. До наступних зустрічей, малята! До побачення!